Як не захворіти в холодну пору року? Вакцинуйте, гуляйте за будь-якої погоди. Наступне. Правильно одягайтесь. Підтримуйте температурний режим в оселі. Стежте за раціоном. Спіть достатньо та уникайте стресу. Також необхідно готувати самостійно домашні соки для того, щоб зміцнити імунітет. Це можуть бути з яблука, з моркви та апельсини. Такий сік вбиватиме інфекції, він буде не надто солодким і в міру терпким. Це дуже виграшна комбінація, яка допомагає організму захистити себе та відбиватися від інфекцій. В цьому напої містяться вітаміни А, В6, С, калій та фолієва кислота. Апельсин і грейпфрут. У склянці такого соку денна норма вітаміну С. Він має антиоксидантні та інші властивості, які захищають клітини від шкідливих речовин. Також тут є вітаміни А, В6, фолієва кислота і цинк. Домашній томатний сік містить фолієву кислоту, залізо, а також вітаміни А і С. Однак він буде корисним, якщо його зробити самостійно. Капуста, селера і томати. Капуста – це один із основних елементів для багатьох зелених соків. Такий сік може бути дуже хорошим протизапальним засобом і наситить організм вітамінами А, С, магнієм, калієм, залізом і жирними кислотами. Буряк, імбир, морква і куркума. Цей сік зменшує запальні симптоми, нежить, кашель, біль, який виникає в тілі. Саме куркума та імбир мають протизапальну дію, а у соці є вітаміни А, С, Е, залізо і кальцій. Кавуновий сік. Для цього потрібно просто вичавити сік із м'якоті. Напій зменшує біль в м'язах, який виникає через грип, має в собі вітаміни А і С, магній і цинк. До нього можна також додавати яблучний і апельсиновий соки.
Полуниця і манго <clears throat> містять вітамін Е, який є у манго, також антиоксиданти, залізо, фолієву кислоту, вітаміни А, С і Е. Полуниця, ківі та м'ята. Цей сік виходить дуже концентрованим, тому краще змішувати його з грецьким йогуртом. Містить вітаміни А, В6, С, магній, цинк. І з ним легше боротися із мікробами. Шпинат, капуста і салат. Це джерело поживних речовин для імунної системи. Щоб посилити дію сока, можна додавати жменю петрушки для додаткової порції вітаміну В6. Також ми получимо вітаміни В6, вітамін А, С, залізо і кальцій. Сік із насіння гарбуза. Його потрібно готувати з вечора. Насіння треба залишити у воді на 8 годин, після чого треба злити воду, промити насінини, залити новою чистою водою і збити блендером. Гарбузову суміш можна використовувати як основу для інших соків. Містить вітаміни А, С, В6, магній, цинк, які є в соці, збережуть здоров'я кісток, волосся, шкіри і передміхурової залози у чоловіків. Тому дуже хороші свіжоприготовлені соки готуйте вдома і вживайте, щоб зміцнити імунітет. Будьте здорові, бережіть своє здоров'я.